Я вас вітаю на цьому випуску, на цьому каналі. І тема сьогоднішнього випуску буде про те, як за одну годину на місяць, плюс-мінус, да, планувати вам контент-план так, щоб рухати вас до ваших продажів. І я знаю, що це прям величезна проблема в багатьох експертів, тому що ти прокидаєшся в понеділок і ти не знаєш, про що знімати тобі контент. Ти думаєш, що у всіх якесь цікаве життя, а тобі показувати, ну, в принципі, то нічого, тому що в тебе є там побут, є родина, там є дітки, можливо. Да, і ти не розумієш, що таке треба показувати для того, щоб залучити там нових клієнтів, нових підписників. Ти не розумієш, що людям цікаво. Ти думаєш, що твоє життя не цікаве. І від того в тебе ступор, стрес, і, коротше, паніка і все на світі. Так от, заспокойся, не переживай, тому що в цьому уроці чисто там за 10-15 хвилин я тобі поясню, як я і мої учні планують свої графіки, да, там на місяць, на два часу, так, щоб доносити правильні сенси, так, щоб викликати в людей бажання купувати саме в тебе, незважаючи ні на конкурентів, ні на кого. І забирай собі ці всі схемки та застосовуй і обов'язково ділись в коментарях, що в тебе вийде та які інсайти собі забираєш. І так, давайте коротко, чому треба мене слухати. Взагалі 9 років я була в б'юті-бізнесі, я була в б'юті-індустрії. Рівно 3 роки тому я почала розбиратися в продажах, в запусках, в тому, як заробляти гроші онлайн. І в якій би ніші ти не була, ти все одно повернешся до цього питання, що показувати психологу, що показувати нутриціологу, як розкривати своє життя, взагалі свої думки, свої цілі і свою експертність, звісно, так, щоб тебе дивились в нових реаліях 25-го року. Головний інструмент моїх продажів – це зв'язка Stories плюс Reels плюс Telegram-канал. І це все за допомогою правильних сенсів, які тобі треба доносити. Чому так? Тому що коли я тільки-тільки починала, в мене не було якби, да, аудиторії, яка б хотіла в мене прям купувати серед клієнтів, там були там 3-4 людини, які купили перший раз. Да, і мені постійно треба було просуватися на нову аудиторію і вчитися і прогрівати в сторіс, і просуватися через Reels. Тому тільки така зв'язка дає вам довгостроковий результат, коли ви і просуваєтесь через Reels, і вмієте прогрівати, продавати через Stories, і плюс залучаєте базу клієнтів в Telegram-канал, де теж з ними взаємодієте. Тільки така зв'язка дає вам в довгострок, да, можливість заробляти нормальні гроші і взагалі не робити сотні безтолкових дій. Да, тому за ці 2,5 роки мені вдалося виростити 7 мільйонерів з повного нуля за цією системою. І я сама заробила близько 9 мільйонів з блогу на моєму невеличкому блозі, там до 20 тисяч підписників. Це зараз до 20, раніше було ще менше. Тому обов'язково додивись до кінця, забирай ці лайфхаки, втілюй і точно отримаєш круті результати. А ще додивись до кінця, тому що в кінці тебе буде чекати неймовірно крутий, просто офігенський бонус, від якого ти не зможеш відмовитись. І так, повертаємося до нашого планування, до нашого хаосу. От сьогодні, наприклад, да, сьогодні що в нас? 25 лютого, березень місяць в тебе попереду, і ти не розумієш, з чим виходити тобі там, да, 2, 3, 4 там, рази на тиждень в блог, щоб були клієнти. Хаос.
Не переживай. Давайте почнемо з того, що перше, в тебе мають бути продукти або послуги, які ти маєш продавати. Да? Тобто, якщо ти, наприклад, психолог, ти можеш продавати особисті там консультації разові, або можеш продавати там місячний, наприклад, супровід або терапію. Також ти можеш запустити якийсь там інтенсив або там марафон по там мисленню, або там по грошовим блокам, або по відносинам. Да? Тобто неважливо. Зараз я тобі проводжу приклади. Тобі треба виписати, які продукти ти можеш продати в наступному місяці. Бажано, щоб це був один, наприклад, да, не сильно дорогий продукт і один такий більш дорогий. Для того, щоб ти могла спрогнозувати плюс-мінус свої продажі. Наприклад, якщо ми кажемо про 100 тисяч, то психолог може продати п'ятьом людям, наприклад, терапію по 20 тисяч, і він отримає 100 тисяч, або ви можете наприклад, по 2 тисячі продавати, ну, вибачте, 50 людям свої консультації. То простіше знайти 5 людей на довгострокову терапію. Розумієте, да, про що я? Перший етап – випишіть, які продукти у вас є. Два достатньо буде на місяць продажу. Другий етап – це є ваш календар. Відкрийте, будь ласка, ваш календар на місяць. Да? І вам треба зрозуміти, що в продажах у вас є дві стратегії можливі. Я вам зараз поясню першу, зараз поясню другу. Перша стратегія – це виходити з якимсь сторітелінгом, да, там сторіс, там рілс викласти і одразу з нього продавати. Я не дуже люблю таку стратегію, тому що по факту ви кожен сторітел задовбуєте людей якимись продажами. Я за те, щоб накопичувати цей ефект, наприклад, там 2, 3, 4 дні, прогрівати до якоїсь там послуги, продукту, да, там неважливо чого, а потім там 2-3 дні продавати активно. Да, і це є схеми продажів, за якими рухаюсь я і мої учні. До речі, на одній з таких схем продажів учениця зробила за 7 днів прогріву продажів 2000 доларів. Цю схему я вам дам в кінці можливість її отримати, тому якби не пропускайте. І так, у вас є календар, у вас є продукт, супер. Тепер, наприклад, ви думаєте, у вас дорогий продукт чи у вас такий більш недорогий продукт. Наприклад, для консультацій достатньо прогріву, наприклад, на 7 днів. Да, тобто донести певні сенси на 7 днів. Для супроводу, наприклад, якщо це, ну, така, знаєте, коштовна робота, то було б класно прогріти там 14 днів, наприклад, та, в своєму блозі. Що я маю на увазі під словом прогріти? Донести правильні сенси для того, щоб в людини в голові, знаєте, от по поличкам розклалося: вау, ти класний експерт, тобі можна довіряти, ти вирішиш мою проблему, ти вже це робив, все, я йду до тебе. Да? Тобто оце є прогрів, щоб людина це зрозуміла. І так, підсумок, да? До невеличких продуктів гріємо там 7 днів, до більш дорогих продуктів гріємо 2 тижні. І ось ви собі порозтикували десь 4 дні на тиждень, які дні у вас будуть прогрівні, і в які дні потім ви відкриваєте продаж. Далі, по всім цим дням прогріву я обов'язково доношу певні сенси. Які? Наприклад, перший день – це може бути ваша історія, як змінилося ваше життя завдяки, наприклад, там, якщо це психолог, завдяки роботі з мисленням, показати яскраво до, після. Другий день, наприклад, це може бути приклад вашого учня або там клієнта, який теж дуже сильно змінився завдяки цій роботі. Там третій день – це може бути якась конкретна біль, яка сильно турбує там людину і яка там вже намагалася це якось вирішити і не вийшло. І так далі. Тобто кожен день ви доносите певні сенси. От, таким чином, коли у вас вже настають дні прогріву, ви весь оцей тиждень ведете до, по факту, днів продажів. Та, і коли настають оці дні продажів, да, там 2-3, ви відкриваєте ці продажі, ви там кажете, наприклад, там 5 місць, все, там, дівчата, я вам розказувала, ось нарешті цей день настав. Відкриваємо 5 місць на терапію до мене, відбір, наприклад, через особисту діагностику. Тобто я не буду вам продавати просто в Директі, мені треба зрозуміти, чи нормальний у вас запит, для того, щоб з вами попрацювати більш тісно, да? Чи підходить мені ваш запит, чи ми з вами зможемо зробити результат, і тоді вирішуємо щодо співпраці. Да, таким чином ви собі збираєте за оцей, там, оці 7, там, 10, 14 днів, ви собі збираєте такий ажіотаж, да, тобто ви показуєте, що ви можете дати своїм продуктом, потім за ці 2-3 дні ви продаєте, ви збираєте заявки, опрацьовуєте заявки, і у вас по факту є закриті клієнти, якщо ви, звісно, вмієте закривати в переписці клієнтів. Це прям дуже сильно важлива навичка. Тобто я за оцю другу стратегію, коли ви накопичуєте цей ефект в прогріві і потім продаєте. Да? Тобто перший день продажу продаєте, другий день продажу піднімаєте якусь біль, опрацьовуєте заперечення, третій день закриваєте продажі. Да? Тобто плюс-мінус це має виглядати так. Тепер давайте поговоримо, які ж сенси і як вам треба доносити ці сенси через цей прогрів. Тобто з чим конкретно от виходите. По-перше, давайте так, у вас є власна історія змін, власна історія того, як ви прийшли в цю нішу. От весь час, неважливо, там, да, ви показували це, не показуєте, весь час транслюйте контекст того, де ви були, як змінилося ваше життя, завдяки тому, що ви почали займатися саме цією нішою. Це буде такий прогрів саме до вашої теми, до того, чому варто взагалі цим займатися. Наприклад, я часто показую, як змінилося моє життя, коли я перейшла в онлайн, коли я стала займатися запусками, продюсуванням і так далі. Да? Тобто це кардинально змінилося, якщо там ми кажемо про б'юті-індустрію і роботу, коли ти можеш працювати з телефоном взагалі. Тобто це кардинальні зміни. Далі, у вас є якісь болі, потреби у вашої аудиторії. От подумайте, хто ваш клієнт. Якщо ваша клієнтка, наприклад, там жінки, які там не можуть досягти результату там в грошах, це один сегмент людей. Да? В них свої болі, які в них можуть бути болі, наприклад. Да? Проходять безліч курсів, а дохід не росте. Там, да, зливають купу грошей там на рекламу, а дохід не росте, бо там невпевненість десь всередині. Ну, дуже багато цих болей. Оці болі повиписуйте, десь 2 дні на тиждень ви можете прогрівати саме через оці болі, через оці потреби, через їх вирішення. Далі, у вас, скоріш за все, по життю є якісь сюжетні лінії. Подумайте, до чого ви зараз йдете, який етап ви проживаєте, які цілі там по своєму життю, по різним сферам ви ставите. І як з цих подій ви можете викрутити теж прогрів до свого продукту, до своєї ніші. Наприклад, ви можете базово, да, там, показати ваш вихідний день, да, що там ви проживаєте його для себе, потім там показати хобі, як зустрічаєтесь з друзями, потім ви можете показати сенс про те, що Раніше в мене не було вихідних, бо я весь час була трудоголіком, да, наприклад. А зараз я окремо виділяю і завдяки цьому маю ресурс, маю класних клієнтів, мій дохід виріс. Це вже буде нативним прогрівом до, по факту, вашої ніші, якщо ви там експерт по психології в сфері реалізації, розумієте? Тобто навіть за допомогою live-контенту, це по факту live-контент, да, ви можете прогрівати певними сенсами до вашої ніші і вашої експертності. І це буде прям, ну, реально вау-результат, тому що отакий легкий live-контент, людям подобається його дивитись. Він якби, да, заходить дуже легко, дуже так нативно. І при цьому певні сенси ви вкладаєте в голову людям. Так? Тобто це прям, ну, мега важливо. Далі, подумайте, будь ласка, про те, навіть якщо у вас в житті нічого не відбувається, у вас в голові завжди щось відбувається. Прочитав якусь книжку, прийшов з директу якесь там повідомлення прийшло, з яким ви хочете вийти і на базі цього розкрити якусь тему. Якийсь інсайт зловили, якась ситуація виникла, якісь усвідомлення зловили, якісь там, да, рефлексія між там, як було раніше, як зараз, куди хочете йти. Тобто, що завгодно, що відбувається у вас в голові, подумайте, як ви можете донести завдяки цим думкам, те, що ви зараз проживаєте, певний сенс до людей, так, щоб прогріти до вашої ніші. І так, давайте підсумуємо, трошки підсумуємо. У вас є, по-перше, календар, у вас є 3-4 дні прогріву на тиждень, ви собі розтикали коли. У вас є 3, наприклад, дні підряд днів продажів. Чудово. Тепер вам треба розтикати по факту сенси на оці дні прогріву, враховуючи ті ідеї, які я вам тільки що накидала. Ну, дуже багато цих ідей. Тобто подумайте, як через live-контент ви можете прогріти до своєї експертності через life, який ви проживаєте. Так? Далі, які у вас зараз думки в голові, про що б вам хотілося вийти розказати, посвятити людей в контекст вашого життя, що відбувається зараз, яким ви були раніше, до чого йдете, да? І навіщо вам це взагалі? От, далі, подумайте, які були цікаві події, ситуації з клієнтами, повідомлення з директу, щоб ви могли донести певні болі і їх вирішення. Да, прям, от подумайте, збережіть собі таку, наприклад, да, там папочку, у мене є така папочка, називається «Інфоприводи», і я туди зберігаю всі такі, знаєте, скріни з директу, повідомлення, от те, з чого я можу прикольний сенс донести до людей, прям такий вау, класний сенс. От вийти з цим і показати це наглядно. Так? А далі, обов'язково, обов'язково подумайте про те, які болі є в клієнтів, за рахунок яких історій, ситуацій, повідомлень, так само з директу, там, да, ваших думок, ви можете показати, що буде, якщо цю біль не вирішити, і як ви можете це вирішити. Да? Тобто оце загальний сенс, який вам треба доносити. І, звісно, подарунок, який я обіцяла в кінці, в мене є просто офігенський, неймовірний курс, який я запускаю один раз. Я не планую запускати його далі. Він називається «Блог з нуля. Система прибуткових продажів».
І він побудований якраз за такою структурою, щоб ви і встигали вести сторіс, і розуміли, як робити Reels, встигали робити Reels, при цьому навчаючись, щоб ви змогли закривати продажі і в Директі, і через сторіс. Да, таким чином, дивіться, ви навчитеся, перше, планувати свої прогріви, ви навчитеся прогрівати класно через сторіс, ви навчитеся, незважаючи на охоплення, утримувати увагу і розмовляти зі своїми підписниками, ви навчитеся просуватись через Reels і будувати такі довгострокові відносини, там з Reels в Telegram-канал, а там вже ви грієте. І плюс у вас з'явиться повна картинка, як закривати оті заявки, які до вас будуть приходити. Повірте, якщо ви хоча б 50% втілите, до вас будуть приходити заявки, до вас будуть приходити клієнти. Що з ними робити, буде в уроці по продажам через Директ і через Stories. І найголовніше, це те, що навіть за бронювання цього курсу, повірте, цей курс, він не настільки дорогий, щоб його пропустити. Він там вартує там від 99 доларів. Це тариф самостійний з наставником там 230 плюс доларів. Це не є прям шалена сума, на яку треба дуже багато накопичувати. Навіть за бронювання ви отримаєте три бонуси, важливі, прям нереально круті бонуси. По-перше, ви отримаєте доступ до міні-курсу, на якому моя учениця зробила 2000 доларів за 7 днів. І там якраз є схема, як створити продукт зі своїх послуг, як прогріти конкретно кожен день, з чим виходити вам в сторіс, щоб прогріти людей, і як закривати продаж. Далі ви отримаєте лекцію розбір про те, як ми з ученицею на курсі зробили 300 тисяч за 3 дні прогріву і за 2 дні продажів. На блозі 7 тисяч підписників. Щоб ви розуміли, це реально зробити навіть за тиждень, реально робити такі суми. Плюс доступ до переднавчання з курсу про запуски, про планування свого часу, про мислення і про те, як управляти своїм часом так, щоб все встигати, при цьому не вигоряти від блогу. Ці всі бонуси вам доступні тільки за бронювання, за те, що ви заходите на навчання. І тут під цим відео ви отримаєте перше, це одразу сайт, посилання на тарифи, посилання на оплату, можете заходити, оплачувати, вас одразу перенесе в канал. Далі ви отримуєте тут контакти мого асистента, контакти моєї команди. Якщо напишете їй в Дірект, да, тобто тут прямо під відео, слово «розбір», просто напишіть їй в Дірект слово «розбір», вона зрозуміє, що вам треба зробити розбір вашого блогу, вашої ситуації, вашої сторінки. Да? І ви зрозумієте, як вам рухатись, чи потрібен вам взагалі цей курс, чи вам не потрібен. Ми ніколи не продаємо тим людям, кому не потрібно. Да? Хто не отримує результату, або кому рано, або там, наприклад, хто вже виріс з цього продукту. І до зустрічі на курсі «Блог з нуля». Я вас буду дуже рада бачити і впевнена, що у вас вже до старту курсу вийде все окупити, заробити свої перші гроші і зрозуміти нарешті, в чому зарита та собака, як же ж продавати через блог, через Інстаграм. Повірте, в тому не так складно розібратися, як вам здається. На все добре і пишіть, будь ласка, інсайти під цим коментарем. Відмічайте мене в сторіс за відмітки в сторіс. До речі, з переглядом цього відео я розіграю один блокнот про запуски з плануванням вашого року. На все добре і до нових зустрічей!